Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування суперлегкого свіжого повітряного салату з пекінської капусти. Готуємо його легко й швидко. Нашаткували пекінської капусти, нарізали будь-якої ковбаси чи відварене філе курки і добавляємо дрібно нарізану зелену цибулю, яку самі виростили на підвіконні. Як ми вирощуємо зелене перо ріпчастої цибулі, у нас є відео, посилання в описі під цим роликом. Салат посолили за смаком, посипали сюди ж чорного меленого перцю і змішали, перемішали всі інгредієнти салату. Можна його заправити олією. Ми ж заправляємо домашнім майонезом. Як ми робимо домашній майонез для салату, є відео, посилання в описі під роликом. Змішуємо салат і можна його вже їсти. Але ми ще до нього добавляємо інгредієнт, який змінює все. Салат стає пікантний, суперсмачний. Ми нарізаємо яблуко соломкою. Беремо яблучко з кислинкою, щоб салат був смачний. Ми його їмо, з'їдаємо все, що в тарілці не залишається ні граму. Можна до цього ж салату за бажанням та за смаком ще й додати свіжого огірка чи свіжого болгарського перцю. Експериментуйте. Смакуємо салат і віримо, що все буде добре. І у вас, і в нас все буде гаразд. Далі буде.